Втрати на Східному фронті. Один воїн загинув і двоє поранених. Бойовики дедалі частіше задіють важку артилерію і стріляють навіть по медичних хрестах. Зранку бойовики атакували медпункт одного з українських підрозділів. Канонада тривала понад півгодини. І ті, хто пережив навалу, кажуть, що навідники ворожих гармат знали точно, що стріляють вони саме по медиках.
Багатокілограмові мішки із землею, ніби пір'я, здійняло у небо силою розривів.
З інтервалом десь минута-дві і новий приход.
Всі армійські чоботи ще цілі. Надвечір четверга воїни вичистили і вимили від окопного пилу. Вранці планували піти у короткотривалу відпустку.
Результати обстрілу сьогодні ранішнього.
Втім, навіть ранкової кави випити за розкладом не вийшло.
Ніхто каву не пив, ну кружечка попала красиво. В медичному пункті на столі стояла.
Перший ворожий снаряд, кажуть хлопці, розірвався рівно о 6-й за Києвом. Далі упродовж понад півгодини була ціла серія, більше як півтора десятка вибухів. До цієї п'ятниці, 23 червня, зізнається дядя Жора, їх обох, його самого, єдиний на увесь батальйон цілий санітарний транспорт берегла доля. Та щойно на обрій сьогодні своє звичне місце зайняло сонце, шматки гострого заліза це змінили.
Боевые ранения. Стекло и боковая дверь там насквозь осколок прошел.
Це геть не передова. Тут панують насамперед закони Гіппократа. Мало того, на ранок по обидва боки від лінії фронту вже було добре відомо про нове дводенне перемир'я заради спокою під час шкільних випускних. Але навіть такий набір обставин не зупинив артилерійські розрахунки окупантів.
Це вже трошки почали наводити порядки, вже тут вже хвилюється, все позагортали. Да, тут теж все було розсипано.
Дивіться, це така штука, яку зазвичай вішають люди хоч на будинках, хоч тут, на бліндажах. На щастя. До сьогоднішнього ранку ця, хоч і заіржавіла, підкова була цілком цілою. І от що з нею сталося після цієї артилерійської навали. Хоча не виключено, що саме вона врятувала медиків від біди. Кілька влучань у фургон із медичним хрестом, безлад у наметі лікарів, перебиті дроти, посічений посуд із одягом, ясна річ, зіпсований настрій та сила-силена останніх думок. Неприємностей чимало, але хлопці жартують. Головне, що минулося без непоправного.
Встигли втікти. Перший просто був взрив трошки тако далеченько, другий був ближче, що сказав, що, мабуть, все-таки ховайтеся.
Про те, що російська артилерія на Приазов'ї щоразу працює з-під саханських вітряків, нині на Приазов'ї не знає хіба що сліпий та глухий. Координати ворожих капонірів давно і добре відомі в штабах. Спираючись на власний окопний досвід, бійці запевняють, єдине, що справді змушує зграю бойовиків мовчати, так це якісна робота у відповідь, бажано симетричним, заспокійливим калібром. З півдня Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. TSN 1+1.